Доброго ранку, діти! Листячко летить, кружляє, яскравим килимом все устеляє. Ми його привітно стрінем і у подорож полинем. У цій подорожі нас будуть супроводжувати різнокольорові листочки. І перше завдання від зеленого листочка. Він приготував нам запитання. Яка пора року настала? Осінь. Куди ховається сонце? За хмару. Що часто йде восени? Дощ. Який вітер дме восени? Холодний. Що відбувається з листочками на деревах? Вони жовтіють і опадають. У який одяг одягаються діти? У теплий, осінній. Куди восени відлітають перелітні птахи? У теплі краї. А тепер зелений листочок пропонує нам скласти розповідь за малюнками-підказками. Настала осінь. Сонце ховається за хмаркою. Часто йде дощ. Дме холодний вітер. Листочки на деревах жовтіють і опадають. Діти одягають теплий одяг. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. А жовтий листочок запрошує нас у лісок. Ми у лісі погуляємо, усе лагідно поназиваємо. Лист, листочок, ліс, лісочок, білка, білочка, кущ, кущик, гриб, грибок, хмара, хмаринка, стежка, стежинка, пеньок, пеньочок, гілка, гілочка. Червоний листочок нам пропонує виконати артикуляційнівправи.
Привіт! Давай сьогодні потренуємо наш язичок, щоб він вмів гарно вимовляти усі звуки. За кожну вправу ти будеш отримувати зірочку. Цікаво, скільки зірочок ти отримуєш в кінці? Перша вправа дуже проста. Відкриваємо і закриваємо ротик. Язик при цьому не рухай.
Наступна вправа – жабка і слоник. Не відставай, губки міняй. Молодець! Далі зроби свої губки круглими, ніби бублик. Будемо місити тісто. Висунь язик і поплямкай по ньому губами. Давай разом. Супер! Молодець! Спечемо з тобою млинець. Круглий язичок лежить, відпочиває на нижній губі. А як же ж хочеться чаю? Давай з тобою покажемо чашечку язиком. Зробимо млинець і підіймемо бокові краї язичка. Молодець! Наступна вправа – коник. Поклацай язичком так, як цокає коник. Ти сьогодні молодець! Подивися, скільки зірочок у тебе. Бувай!
Малята, послухайте ці звуки і назвіть, що це за явище. Йде дощ, шумить струмок, дме вітер, курличуть перелітні птахи. Ми вже знаємо з вами, що це звукиприроди. Ой, погляньте, а помаранчевий листочок, літаючи лісом, помітив дітей. Вони теж видавали якісь звуки. Діти побачили ведмедя і здивовано промовили «О!». Давайте разом повторимо. О! Дівчинка збирала лісові гриби і впала, заплакала й закричала «А!». Давайте повторимо. А! А ось тут дітки заблукали в лісі і почали гукати на допомогу. Ау! Давайте разом скажемо. Ау!
Малята, звуки, які творить людина, коли говорить, це мовленнєві звуки. На письмі їх позначають буквами. Є звуки, які можна проспівати за допомогою голосу. Давайте їх проспіваємо. А. Повторюйте за мною. А. О. Проспіваємо разом. О. У. У. Е. Е. И. И. І. І. Звуки, які можна проспівати за допомогою голосу, називаються голосні. Ми вимовляємо їх тільки голосом, без перешкод для повітря. І сьогодні ми познайомимось зі звуком А, який на письмі позначають великою та маленькою буквою А. Давайте промовимо разом. А. А. А тепер назвіть слово та плесніть у долоньки, як тільки почуєте звук А. Автобус. Кран. Апельсин. Машина. Ой, які ви молодці! Листочки закружляли в осінньому таночку і полетіли в ліс робити різнокольоровий килим. Але залишили нам ще одне завдання, яке ви можете виконати з батьками. Намалюйте букву А та той предмет, який вам найбільше сподобався під час заняття. До побачення, кажу і я вам.